Перші вибухи цієї ночі дніпряни почули у другій годині, а вже згодом у третій та четвертій ранку. Під прицілом знову інфраструктура, квартири дніпрян, навчальний заклад, декілька десятків гаражів та підприємство. Усі подробиці та деталі атаки дивіться далі в сюжеті Дніпра оперативного. Перші звуки шахедів і вже згодом гучні вибухи, вогняні спалахи та стовп диму. Такою була ця ніч для дніпрян. На щастя, обійшлося без постраждалих. В ОВА повідомляють, загалом цієї ночі силами ППО було знищено 6 ракет противника та 27 БпЛА. У своєму пості міський голова Дніпра Борис Філатов повідомив, на житломасивах, де були ворожі влучання, наразі більше 5 тисяч абонентів залишаються без світла. Також є локальні перебої з водопостачанням. Наразі для усунення пошкоджень задіяні всі відповідні служби. Про наслідки атаки повідомив заступник міського голови Дніпра Ігор Маковцев.
Це влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Наразі зараз не працює з цього маршрут номер 12 електротранспорту. І дійсно є певна кількість домівок, які зараз знаходяться без електроживлення. Також є руйнування щодо гаражного кооперативу. Безпосередньо зараз людям основне завдання – звернутися до районної адміністрації для того, щоб була фіксація безпосередньо їх пошкоджень. Окремо звертайтесь до Національної поліції, пишіть заяви для того, щоб було все зафіксовано.
Загалом відомо про 10 постраждалих будинків. З самого ранку мешканці вже у дворах. Хтось прибирає, хтось заповнює документи, а хтось обіймає власних тварин. Олег – мешканець однієї з понівечених багатоповерхівок. Найбільше всього перелякався за вагітну дружину, яка вже на 9-му місяці. Народження донечки пара очікує вже сьогодні. На щастя, з жінкою все добре і вона перебуває вдома.
Больше я не то, что за себя переживал, а за жінку вагітну. Слава Богу, что в порядке. И слава Богу, что все целые и живы. Окна то такое восстановим. То это мелочи. В тамбуре были. В тамбуре. После, я же говорю, после первых прилетов оно более-менее как-то успокоилось. Мы вышли, то хотя бы водички попили, а потом написали Таганрог, ракеты и как, ну, сами понимаете, как оно случилось.
Мешканка постраждалого будинку Марина розповідає, вікна вибило не лише у її квартирі, а й у сина. Під час атаки вони разом з чоловіком вже спали, проте одразу прокинулися від гучних вибухів.
Ми вже вийшли на балкон, а в нас усе повилітали вікна і на п'ятому поверсі, і там, де в нас під'їзд. Тобто ми вже побачили якби ситуацію, вже коли це все вже сталося. Вже приїжджала воєнна обладміністрація, да? Ось, вони вже також це все пофотографували. Ось, жилсервісом номер 5 приїхала люди, які вже також зафіксували.
А це Юрій. У постраждалому гаражному кооперативі він тримав дві автівки. Одна з них дивом вціліла у Бахмуті, переживши бойові дії. Проте її розбила сьогоднішня атака. На жаль, постраждало також і авто його сина.
Автівка, яка залишилась від тестя, Була придбана у 92-му році. І це сину виконався 21 рік і вирішили реставрувати трішечки. Це від батька мого залишилось, я йому колись подарував Мерседес теж. Ось він взагалі 5 чи 6 місяців Бахмута пройшов спецпідрозділу розвідки «Скала», він там хлопцям допомагав.
Постраждав гараж Івана, пошкодилось авто та погнулися ворота. Проте хлопець не засмучується, запевняє, відремонтувати можна все, аби були живі. Натомість з захопленням розповідає про своє авто.
Ця машина — це взагалі легенда. Вона приїхала з Запорізької області після прильоту, і зараз я її восстановлюю. І, типу, другий приліт пережила. У нас все добре. Тільки ворота зняло з петель і все.
Від самого ранку впоратися з наслідками ворожих ударів дніпрянам допомагають комунальники та волонтери. Працюють одразу 6 благодійних неурядових міжнародних організацій, надають будівельні матеріали та питну воду.
Працюють психологи, юридичний супровід, соціальні працівники, залучені різні організації. Ми передаємо інформацію до благодійних організацій, які вже протягом декількох тижнів приїжджають до людей, проводять реєстрацію на отримання грошової допомоги і ремонт вікон.
Надаємо гуманітарну допомогу від УВКБ ООН у вигляді ОСБ листів, плівки та тарпауліну.
Нічна атака стала черговим випробуванням для Дніпра. Хоча вибухи пошкодили будинки та гаражі, а світло зникло в тисячах осель, місто демонструє незламний дух. Важливо, що обійшлося без жертв, і це найголовніше. Комунальні служби та волонтери вже активно працюють, щоб повернути Дніпру звичайний ритм життя.